Блять, вона мене підпалила, да?
О, какакаля!
Какаля. О.
Моргана гарно зіграла, вообще умнічка.
Here we go.
What's up, Doc?
Вітаємо в роботі. З вами знову Кей, це я, і Ві, чоловічий голос за кадром.
Вітаємо. Граємо за Шако і Фортуну. Граємо через АП, через Ліандрі і Blackfire Torch. Навпаки, правда. І це в нас спроба, я не знаю, п'ята спроба записати за сьогодні катку, щоб вона була цікавою, а не пососною.
Номер 5. Та справа навіть не в тому, що вона може бути пососною, скільки в тому, які жахливі нам попадаються тімейти.
Вони, по-перше, в нас максимально фідять. Ну, в деяких ми фідили, ну то таке. А по-друге, вони такі агресивні в чаті, це жесть просто, наче останній раз грають.
Да, дуже, ми дуже засуджуємо.
Засуджуємо таких людей, бо ми завжди намагаємося бути чемними, добрими в чаті.
Да.
Кину лайк, кину емоцію <laughs> Моргані. Бля, яка гарна.
Угу.
Але це лол. Але це лол. Я сподіваюся, цих людей забанять в чаті. Ай. Все, я не хочу більше <laughs> допомагати.
Я ти поняв, да? Педе, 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 педе.
А проти кого ми граємо? Люкс і Кетлін.
Угу.
І вона одразу мене пиздить.
Мене теж. <laughs> Взагалі, хлопчики та дівчатка, be nice and kind. Не треба писати всякі гидотнощі в чат, намагатися щось зробити неприємне. Просто грайте.
Блять. Вибач, перебив, я проїбав кріпа.
Блядь, я розповідаю про те, що треба бути nice and kind, і ти тут.
Я повністю згоден.
Да.
Але проїбав кріпа. Треба бути чемними. Це ж просто гра. Але люди чомусь думають, що можуть тут когось принижувати.
Да, Василь.
Вони зможуть, звісно.
Куди я йду?
Але який в цьому сенс?
Набагато веселіше, коли ви з гарними намірами позитивно граєте, а не починаєте виміщувати всю свою злість за те, що, я не знаю, вам хтось на яйце наступив, блін, на людях, які просто грають заради задоволення і намагаються зняти контент на канал.
Це вже просто меми є, як коли роботяги з роботи приходять пограти в лол, а їм там просто хуями обкладають.
Серйозно.
Прийшли після роботи отримати задоволення.
Да.
Ну ладно, досить негативу.
Да.
Я вступив в пастку.
Будемо зосередься на грі, тобі треба фармити.
Я намагаюсь. Воно просто жахливий минулий раз був фарм. Треба це виправити.
Я поставила вард рядом з кущем.
Ага.
У нас, ну. І Моргана йде на нього.
Ну, я можу максимум кинути Exhaust Ignite. Все, передумали. Вард такий гарний стоїть. Поставлю поруч.
<clears throat> Ай. О, біса.
Ай, мани немає точно. Ай, вступив в пастку.
Ну, ладно, то, я думаю, немає змісту.
О.
О, да, у мене немає мани навіть.
Тікай, тікай, не вижити.
Блін.
Вони навіть в кущі не заходять. Я нащо туди пастки ставлю? Добре.
Ну, відхватила.
Угу.
Ні-ні-ні, Люкса. Я дуже добре доджу те, що ти мені пропонуєш.
Угу. Нема мани, нема мани. Я не можу їй нічого кинути. А в мене нема флеша.
Блін.
Дякую. You save my life.
Угу. Звертайтесь. Блять.
О, гарно.
І ця хуйня також.
Ай, дай їй. Треба було Моргану вперед пустити.
Ну, вона все одно мертва. <laughs>
Я постійно забуваю, що в мене теж є варди, бо я постійно ставлю пастки. Може мені sweeper купити краще? А у Моргани там хтось.
Ой, гарно. Хорош.
Отак от, отак от, невже щось нормальне?
Няу. Ага. <laughs> Вона не влучила по стоячому мені.
Чо пока? Чекай.
Да, блядь. Хе-хе.
Блін, Александра померла, да?
Ні. Уа.
Бля. Поїбала на.
Угу. Блядь, вона мене підпалила, да?
О, какакаля!
Какаля. О.
Моргана гарно зіграла вообще, умничка.
<laughs> Чумок теж башту ламаєш.
Конечно.
І я.
Конечно.
Ну-ну.
Угу. Угу.
Тут всюди варди у нас розставлені. У мене троє на боті. Ламайте мід тоді.
Угу.
На жаль, я це не задефаю. Ну, там бекається. Не бекається. <gasps>
Так, у тебе там проблеми, да?
Поки ні. Поки все добре.
Так. Угу.
<laughs> Ахаха!
Ми біжимо.
Ахаха! Ахахаха!
Хорош, хорош.
Хуй вам. Отак їх. Блять, обожнюю Шако за такі моменти. Я задоджив дві ульти Кейтлін і вбив Гвен ще.
Mm.
10-0 Тімо. Не здавайтесь, будь ласка.
<laughs> Так, ще 100 монеток до Леандрі.
Бот зафармиш, да?
Я бот, да. Я бот. Я є бот.
Ти бот. Я є бот.
<laughs> Я є бот.
Ми є бот. Ми є бот.
Я є бот.
Ми є бот.
Так, ну входимо в раш, в принципі.
Я врятував Тімо. <laughs> Він кинув мені кулачок. Оп. На жаль, це все, що я можу зробити.
Де ви там, де ви там?
Дотяг. А, вона. Добре.
Ну, вообще красиво.
Ну, після цього вони можуть і здатися, да, насправді. На жаль. Але поки тримаються.
Угу.
Тримайтеся. Ви зможете. Взагалі не люблю, коли здаються. Та й сам оп!
Угу.
Не люблю здаватися. Ну, просто тролить вже.
Угу. Ну да.
1-12. Чисто наша команда з попередніх 4 каток.
<laughs> Да. Не повезло, тепер вони їм попались. Ай. А, ну ладно, Моргана так Моргана.
Ой. <laughs> Обидвоє біг. Ой, Моргана вижила. Ну, це все.
Ну да.
Якщо вам подобається наш контент, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Да, не ігноруйте, будь ласка.
Це для нас.
Знаєте, в українському ком'юніті це дуже важко, так що підтримайте нас, будь ласка.